Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на своїй ділянці, де буду висаджувати наш кавун. Вносю зараз такий інсектицид від шкідників, як пірінекс Супер. Цей препарат прибирає хрущі різні, дротяники і так далі. Перед висадкою обов'язково потрібно прокапати, щоб позбавитися таких шкідників, щоб не шкодили кореневу систему кавуна. Норма внесення цього пірінекса 1,5 літра на гектар. Так як у мене тут в середньому десь до 40 сотий, я дав тільки 0,5 такого препарата на 80 літрів води. Яка в мене бочка. Тут приблизно 70 десь влазить, бо не повна була. І прокапуємо наше поле. Тут в нас 8 рядків. Далі йде в нас там 2 рядки і чуть за лохіною ще 2. В середньому тут десь на 40 сотий. Після внесення цього препарату через 2 дні ми будемо висаджувати наш баштан. Перед тим поле ми прокапали десь з півгодини, щоб зволожити ґрунт. І далі вносимо цей препарат. Після того, як прокапаємо препарат, то будемо ще прокапувати десь хвилин 20, щоб всі із магістралі, з трубок цей препарат в нас вийшов. Ось так. Слідкуйте за каналом, буду все розповідати, як будемо обробляти наш баштан, які будемо давати підживлення і так далі. Чим полистове будемо обробляти від шкідників. Підписуйтесь на канал і слідкуйте.